Добрий день, мене звати Віра. Я психолог, психотерапевт в методі позитивної психотерапії. Цей метод є ресурсно фокусованим і поєднує в собі психодинамічний, когнітивний та поведінковий елементи. Назва позитивної психотерапії походить від латинської позитум, що означає даний, реальний, фактичний, той, що є насправді. В позитивній психотерапії зазначається, що хвороби, конфлікти, стреси, життєві негаразди є даністю життя кожної людини, і це треба приймати і визнавати. Разом з тим, треба визнавати і приймати той факт, що кожна людина наділена здібностями, завдяки яким знаходить рішення найскладніших проблем і втілює їх у життя. І це так само є даністю життя кожної людини. Отже, якщо існує проблема, то існує і її вирішення. В своїй роботі я використовую не тільки позитивну психотерапію, але й інші методи, такі як когнітивно-поведінкова терапія, арт-терапія, транзактний аналіз тощо. Професія психотерапевта цінна для мене тим, що я можу допомагати людям в їх важких життєвих обставинах, створювати умови та простір для пізнання, зростання та розвитку клієнтів. Разом з клієнтом ми досліджуємо взаємозв'язки думок, почуттів та переконань. Проходимо нелегкий шлях до цілей, які намічаємо на початку терапії. Виявляємо, що ж заважає проживати те саме щасливе, наповнене сенсом життя. Усуваємо перешкоди, пробуємо нові схеми поведінки, проводимо експерименти, вивчаємо, досліджуємо, змінюємо.